Фантастичні акції на всі товари. У ТехноСіті знижки сягають рекордної позначки. Магазин електроніки та побутової техніки активно продає товари за зниженими цінами до мінус сімдесяти відсотків. Франківці цікавляться різноманітною технікою, кавовими машинами, холодильниками чи іншими товарами на подарунок дружині, сім'ї та цілій родині.
Прийшов в магазин «Чорна п'ятниця», хотів купити тостер, дружині скоро день народження, роблю подарок не тільки їй, а й собі. Ціни гарні. Це період тоді, коли хочеться щось купити, тому що ціни низькі, і стараємося якось на це звертати увагу.
Неймовірний асортимент у супермаркеті електроніки «ТехноСіті» прасок, прасувальних систем та відпарювачів на будь-який колір та потужність. Дізнатися вартість і характеристики допомагають продавці-консультанти.
Дуже потужна прасочка на двісті сорок грамів, ударна пара у неї йде. три тисячі ват по потужності з функцією автовимкнення. Вона коштувала до Чорної п'ятниці чотири з половиною тисячі гривень. Зараз, подивіться уважно, три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Дуже гарна ціна за таку праску.
Покупці цікавляться в першу чергу двома характеристиками – матеріалом, з якого зроблене покриття праски, та можливістю використання пари при прасуванні.
Мені потрібна праска нова, така, щоб була економна більш, бо стара багато дуже електроенергії бере. Тому обираю, тут, тут багато їх є. Щось, я думаю, для себе знайду.
Рекомендують продавці-консультанти звернути увагу й на телевізори. Придбати їх можна по акції зі знижкою до мінус п'ятдесят відсотків, плюс обіцяють додаткові бонуси.
сорок третя діагоналічка. Зараз дуже гарні акції на к'ю шістдесят моделічки. Дійсно, вони впали в ціні, дуже гарні по якості, по всьому. Відповідно, і на п'ятдесятій діагональ, п'ятдесят п'ятій і так далі. Тобто на любу діагональ від тридцять двоєчки до дев'яносто восьмої діагоналі у нас дуже-дуже великі знижки. Самі нижчі ціни на ринку в Івано-Франківську і найбільший вибір у нас.
Триватимуть гарячі знижки в супермаркеті електроніки «ТехноСіті» до другого грудня включно. Магазин знаходиться за адресою вулиця Південний бульвар, двадцять два.